Вітаю, мої дорогенькі! Сідайте ближче, беріть горнятко чаю чи кави, бо будемо дивитись, що нам карти розкажуть про життя та події навколо. Дай Боже, щоб добрі новини були, а недобрі ми разом пережили та обійшли боком. Та сідайте зручно, та давайте розпочнемо. Дивимось, і що ж нам скажуть карти про ситуацію з обстрілами для Рівного на початку жовтня? Давайте подивимось, витягаємо карти. Такс. Перша карта – Лицар Пентаклів. В контексті ворога то може сказати, що вони роблять ґрунтовну підготовку. Не якась миттєва лихоманка, а копітка робота шукать позиції, щоби вистрілити зручніше. Але це ж не про блискавичний супермеганаступ, то більше про терплячі, ретельні дії. Друга карта – Дурень. Ох, ця карта вже інша, трохи безтурботна, трохи авантюрна. Дурень може підказувати рапорт несподіванки, хтось може спробувати нову авантюру, експеримент, випробувати шоу, раптові пуски чи провокація, щоб подивитись реакцію. То означає, є можливість якогось непередбачуваного ходу, ризикового маневру. Третя карта – Трійка кубків. Вона каже, що громадськість, рятувальники, волонтери і служби будуть згуртовані, буде якась підтримка, можливо, й допомога з сусідніх районів. Також карта вказує на моральний підйом, люди тримаються разом і піднімають один одного. У нашому питанні це як знак, що навіть якщо щось буде, то реакція і підтримка буде швидка. Ну, що я можу сказати? Карти підказують, що повного масованого обстрілу, як грандіозної хвилі, найближчим часом не буде. Більше шанс на локальні, продумані або ж експериментальні удари, провокації, можливо, поодинокі та непередбачувані. Бережіть себе, будьте обережні, моліться і допомагайте один одному. Ой, ну давайте, но, люди добрі, подивимось, що там нам карти скажуть про Ужгород на початку жовтня. Чи є там небезпека масованих обстрілів, чи то більше страхи наші? Такс-такс, витягаю карти. Перша карта – повішаний. Карта говорить про застій, затримку, таке собі зависання ситуації. Повішаний – то як коли хтось стоїть на місці і не рухається, хоч і має плани. Це дуже схоже на те, що плани ворога є, але поки вони не реалізуються, або нема технічної можливості, або вони зв'язані якимись обставинами, або хтось їх стримує. Для нас це добре. Масованого удару найближчим часом карти не показують. Друга карта – королева мечів. У нашому випадку вона може символізувати силові структури, Пе Пе О, керівництво, яке швидко відреагує і контролює обстановку. Це ще й про аналітику та інформацію. Ворог буде прораховувати, але й наші люди будуть на крок попереду. Ще цей аркан іноді вказує на точкові удари, а не масований шквал, щось вибіркове, але не тотальне. Третя карта – трійка кубків. Це означає, що люди гуртом спільно переживуть ситуацію, буде підтримка, допомога, згуртованість громади, і навіть у важкий момент люди не розгубляться. Карта добра, бо вона показує, що катастрофи чи паніки не буде. Карти кажуть, може бути якась дрібна провокація чи поодинокий пуск ракет чи шахедів, але не те, щоб вдарили по місту масово. Так що не панікуйте, але й голову в хмарах не тримайте. Тримайте телефони зарядженими, слухайте тривоги і будьте обережні. Ой, та сідайте ближче, люди добрі, будемо дивитися, що нам карти скажуть про Чернівці на початку жовтня. Чи є там небезпека масованих обстрілів, чи то більше наші страхи нагнітають. Перша карта – Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – то стабільність, спокій, турбота. Вона про землю, про захист і впевненість у завтрашньому дні. У контексті нашого питання це виглядає так, що Чернівці зараз у відносній безпеці, все тримається під контролем, немає хаосу чи якоїсь паніки, це радше про стабільну ситуацію та роботу служб, які дбають про людей. Ворог, звісно, десь там не шпорить, але ця карта не показує агресії чи різких атак. Друга карта – дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про захищеність та комфорт, що є певний щит, який стоїть між вами і загрозою. Це може бути як робота Пе Пе О, так і географічне положення, яке ускладнює ворогу завдання. Ця карта також означає, що масованого удару не видно. Та дві карти підряд на спокій – то вже добрий знак. Третя карта – король мечів. У нашому випадку він символізує військових, Пе Пе О, керівництво, яке діє чітко та без емоцій. А ще це карта холодного розрахунку. Ворог може щось планувати, але наші структури готові йому відповісти. Якщо і буде якась спроба, удар буде відбитий, без паніки та хаосу. Карти чітко кажуть, масованої атаки на Чернівці на початку жовтня не видно. Може бути якась дрібна провокація чи поодинокий пуск, але то не рівень великої хвилі ударів. Наші захисники пильнують, так що не панікуйте, але й не розслабляйтесь повністю. Слухайте повітряну тривогу, тримайте документи та зарядні пристрої під рукою на всяк випадок. Тримаймося разом і бережімо одне одного, бо сила у єдності.
Ой, люди добрі, та давайте подивимось, що нам карти скажуть про Луцьк на початку жовтня. Чи є там небезпека масованих обстрілів, чи то ворог знов лякатиме більше, ніж робитиме. Перша карта – сила. Сила то про витримку, контроль емоцій, внутрішню міць. Вона показує, що ситуація напружена, але під контролем. Наші військові, П П О, служби працюють чітко. Ворог не має легкого шансу застати зненацька. Ця карта ще й говорить, ворог може пробувати психологічно тиснути, погрожувати, створювати напругу, але реальної загрози великої хвилі ударів поки нема, бо наші сили стримують ситуацію. Друга карта – п'ятірка жезлів. Ой-ой, а тут вже трохи рух пішов. В контексті війни вона часто означає точкові загрози, поодинокі удари чи спроби прориву, але не масштабну атаку. Ворог може шукати слабкі місця, пробувати різні варіанти, але то виглядає як хаотичні дії, а не чітко спланований масований удар. Третя карта – лицар Пентаклів. А оце вже цікаво. Це не карта раптового вибуху чи е, е, блискавичної атаки. Вона означає, що ворог буде діяти обережно, повільно, планово, більше займатися підготовкою, ніж самим ударом. Для Луцька це добрий знак, навіть якщо щось і замислюється, то не відразу і е, не масово. Карти чітко показують, що масованої атаки на Луцьк на початку жовтня не видно. Може бути локальна загроза, кілька поодиноких ударів, щоб перевірити наш захист чи просто залякати людей. Але наші сили сильні і вони готові. Ворог зараз більше у стані суперечок і пробних рухів, а не великої атаки. Тому люди добрі, без паніки, але й без легковажності. Тримаймося гуртом і вірмо в наших захисників, бо сила з нами. Ой, люди добрі, сідайте ближче, будемо дивитись, що карти нам скажуть про Львів на початку жовтня. Чи є там небезпека масованих обстрілів, чи то ворог лиш страшитиме. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Вона про втрати, про нестачу, про ситуацію, коли людям доводиться переживати важкі часи. У нашому контексті це може означати, що є певна небезпека та ризик для інфраструктури, особливо енергетичної чи комунальної. Ворог може мати на меті вдарити так, щоб люди залишились без світла чи зв'язку. Друга карта – повішений. А ось тут ситуація трохи зависає. Ця карта часто означає затримку або підготовку, коли ворог ще не діє на повну силу. Може бути так, що плани вже є, але поки що вони не реалізовані повністю. Або ворог чекає слушного моменту, або його щось стримує. Напруга зростає, і десь у повітрі відчувається, що щось готується.
Третя карта – вежа. Вежа – це раптовий удар, різка зміна, коли все перевертається догори дригом. Це карта вибухів, руйнувань, втрат. У нашому питанні вона прямо говорить про небезпеку сильного удару. І хоч попередні карти показали, що це не відбудеться просто так, без підготовки, але коли ворог таки наважиться, то наслідки можуть бути відчутними, особливо для енергетики чи важливих об'єктів міста. Карти кажуть так, на самому початку жовтня масованої хвилі може ще не бути. Ворог може готуватись і вибирати момент. Але напруга зростає, і є великий ризик, що Львів може стати мішенню для потужного точкового або масованого удару, спрямованого на енергетику чи інфраструктуру. Ймовірність потужного удару у першій половині жовтня висока, тому тримаймося разом, без паніки, і будьмо готові до будь-якого розвитку подій. Ой, люди добрі, ну давайте подивимось, що нам карти скажуть про Хмельниччину на початку жовтня. Чи є там загроза масованих обстрілів, чи ворог лиш буде лякати, а не бити? Перша карта – двійка пентаклів. Ой, ця карта про баланс і постійне маневрування. Вона каже, що ситуація нестабільна, ворог щось пробує вирішити, коливається між кількома варіантами, куди бити, як саме, яким ресурсом. Це ще й означає, що можуть бути невеликі удари або провокації, але не видно чогось масованого просто зараз. Друга карта – королева жезлів. У нашому контексті вона може вказувати на роботу наших сил оборони та Пе Пе О, які добре підготовлені та вміють швидко реагувати. Ця карта каже, навіть якщо ворог і спробує завдати ударів, наші структури діятимуть чітко та рішуче, і більшість загроз буде нейтралізовано. Третя карта – сімка жезлів. Ця карта про захист і відбиття нападів. Вона чітко каже, ворог може спробувати атакувати, але наші сили будуть відбиватись, стояти міцно, не даючи ворогу прорвати оборону. Карти показують, що масованої атаки на початку жовтня не видно, хоча невеликі спроби ворога можливі, але головне, Хмельниччина має сильний захист і наші хлопці стоятимуть, як та сімка жезлів, не пускаючи ворога далі. Тримаймось гуртом, бо сила наша в єдності та спокої. Ну, мої любі, от такі карти нам сьогодні випали. Пам'ятайте, що навіть у найважчі часи ми сильніші разом, і темрява завжди відступає перед світлом. Бережіть себе, слухайте своє серце і не забувайте, все минеться, і добре знову прийде. До нової зустрічі, мої дорогенькі, тримаймося гуртом та не падаймо духом.